Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення міський голова Кременчука Віталій Малецький зустрівся із головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Мета зустрічі – привітати представників О С Б Б з прийдешнім святом.
Хочемо привітати вас з Днем працівника житлово-комунального господарства. Впевнений, що всі себе вже таким відчувають, тому що коли ви йшли на голову О С Б Б, ви, мабуть, мало уявляли, що вам доведеться робити і що доведеться чути в свою адресу. Подякувати за цей важкий комунальний рік, який ми з вами прожили, який ми пройшли від березня до березня, від свята до свята.
Окрім цього, керівник громади обговорив теми, які турбували присутніх, та відповів на задані питання. Також із головами об'єднань співвласників багатоквартирних будинків зустрілась і представниця пенсійного фонду, аби обговорити усі нагальні потреби та питання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.